Їсти подано. Посмакувати добірним мистецьким меню пропонує івано-франківцям Роман Бончук. Щойно відкрита виставка художника-експериментатора має глибоко символічний підтекст. Мовляв, нині від місцевої богеми чи псевдокритиків все частіше можна почути, що культура та мистецтво тікає з Франківська. Не менше провокативних міфів точиться і довкола творчості самого митця-новатора. Тож дана експозиція – своєрідна відповідь поганому апетитові споживачів мистецтва.
Говорять про те, що от він, наприклад, не виписався, що він не має якогось власного стилю, що він е, дуже експериментальний художник, тому чогось вартісного майже не продукує. Ну, але насправді е, мало у Івано-Франківську таких художників, їх можна на пальцях перелічити, які постійно працюють над собою в різних сферах. І, е, на жаль, через таку активність Бончука є люди, які, які користаються з його популярності для того, щоб або собі зробити певний імідж, або зробити певний імідж його, певний поганий імідж.
У мистецькій добірці смаколиків близько двадцяти робіт художника, які досі широкому загалу не представляв, в незмінно мінливому стилі. Тут і сакральна тематика, і абстракція, і нові експериментально об'ємні творіння. Таку різну за колоритом та технікою експозицію митець називає особистою диверсією перед класичним пошуком мистецтва.
Це не асорті, це е, щастя від творення. Тобто я е, буду якнайбільше старатись цей е, процес пошуку е, продовжити і не стати якимось таким шаблоном е, в мистецькому світі з якимось певним стилем, напрямом і об'єктами малювання. Ну, я цього боюсь страшенно взяти е, будь-який столичний, е, будь-яку столичну галерею, там завжди є м, певний знак кожного художника. І далі або за межі цього знака він не може відійти.
Поміж тим, динамічна у тематиці робіт виставка, обіцяють організатори, щоразу дивуватиме відвідувачів новими експонатами. У найближчі дні експозиція виросте чи не удвічі.